Партнер проекту портал Кінотеатр UA.
Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Дякую, що дивитеся кіно. Західні режисери охоплені лихоманкою, пристрастю до російської класики. Нещодавно був презентований шестисерійний серіал, певна екранізація творів за романом Толстого «Війна та мир». Сценаристом цієї стрічки став автор «Карткового будиночка» та щоденника Бріджит Джонс Ендрю Девіс. Хто з'явиться в головних ролях в новій картині, наразі невідомо, але з огляду на певну передбачуваність режисерами акторського складу, який кочує з однієї картини в іншу, вибору залишається небагато. Що ще сталося в світовому кінематографі цього тижня? Дивіться далі у наших новинах кіно.
В Лос-Анджелесі буквально за лічені години роздаватимуть «Оскари». Одним з цьогорічних фаворитів називають байопік Стівена Спілберга «Лінкольн». Історична драма претендує аж на 12 статуеток, в тому числі за кращий фільм, режисера і актора Деніела Дей-Льюїса.
Кровь была пролита ради этого шанса. Сейчас, сейчас и только сейчас.
Вирвати у Лінкольна перемогу може пригодницька стрічка «Життя Пі», а її автор Енг Лі стати кращим режисером. Загалом у «Життя Пі», знятого в 3D, 11 номінацій, а по 8 статуеток можуть забрати «Знедолені» та «Мій хлопець псих».
I dreamed a dream in time gone by.
«Знедолених» знімали за прозовим романом Віктора Гюго, але чомусь зробили віршованим мюзиклом. На звання кращих акторів претендують знедолені Г'ю Джекман та Енн Хетеуей. Остання, крім того, що співає на екрані упродовж 3 годин, ще й радикально змінює зачіску, тож Оскара, мабуть, жадає як відплату за волосся.
The whole universe depends on everything fitting together.
Однією з конкуренток Хетеуей стала наймолодша за всю історію Оскара номінантка Квінзан Уолліс із фільму «Звірі дикого півдня». Стрічка раніше перемагала на американському Санденсі та отримала визнання у Каннах.
Actions of Iran have shocked the civilized world.
Багато галасу наробив і політичний трилер Бена Аффлека про порятунок американських дипломатів у Тегерані. Фільм «Арго» претендує на 7 статуеток «Оскар». До слова, стрічка стала тріумфатором цьогорічного «Золотого глобусу». Аффлек відхопив приз за кращу режисуру та фільм року.
Яблучко.
Там, де кров естетично заляпала квіти, віє Квентіном Тарантіно. Його «Джанго вільний» номінується у 5 категоріях. Щоправда, сам творець фільму за титул кращого режисера цьогоріч не змагатиметься, а от австрієць Міхаель Ханеке ще й як побореться. Його стрічка «Любов» теж номінована у 5 категоріях. За нагороди Американської академії кіномистецтв у різних номінаціях змагатимуться «Гобіт», Анна Кареніна, «Майстер», фільм «Ціль номер 1» про вбивцю Осаму Бін Ладена та багато інших. Про переможців говоримо у нашій наступній програмі.
Валентин Васянович, не встигнувши допити шампанське після прем'єри стрічки «Звичайна справа», взявся за нову роботу. Картина має назву «Креденс», розповідає про львівського віолончеліста, який вирішив покинути присталу професію і зайнятися чимось іншим. Якою буде стрічка, побачимо згодом. На сьогодні зазирнемо в шпаринку знімального процесу нової стрічки Валентина Васяновича.
Дайте мне каблуки.
Стоп, ребят, Оля, давай через пусть покурит 5 секунд, Оль.
Ты его пожалела, а он пошел навстречу, и как бы уже более интимно.
Стоп, теперь переоткрыли, закрываем. Стоп.
Мурка. Тут на перше кіно знімається, і вона вже в курсі кінопроцесу, вона знає, коли треба зникнути, коли з'явитися, вона така вже досвідчена акторка.
На моїй пам'яті це перша українська стрічка, яка має такий високий рівень очікуваності. 92% саме стільки людей хочуть неодмінно побачити картину «Тіні незабутих предків» на широких українських екранах. З нами в цій компанії також іспанці, французи, британці. Картина Любомира Левицького, яка розповідає про міфічні створіння, які живуть в Карпатах і населяють душі сучасних українців, має стати найбільшою подією у кінематографічному житті цього року. Маємо сьогодні унікальну можливість поспілкуватися як із режисером цієї стрічки Любомиром Левицьким, так і з акторами, яких він називає сучасними зірками українського кіно. Добрий вечір, друзі.
Добрий вечір.
92% саме такий рейтинг очікування нині картини, яка має назву «Тіні незабутих предків». Чому так?
Ну, тут є дві причини на це, чому такий рейтинг очікування. По-перше, завжди цікавіше дивитися свої історії. Завжди цікавіше. У кожній країні своє кіно, воно завжди має найвищий рейтинг, коли воно якісне. От, тобто наша задача стояла зробити якісну, якісну роботу. Зараз там в перших там тизерних роликах ви вже можете побачити якісь фрагменти з фільму. От, і побачити ту подачу, як ми це подаємо. Тобто, я думаю, саме от цей формат, в якому ми подаємо своє, і викликає отей, ну, той такий тізерний інтерес, коли хочеться подивитися, блін, що ж там, ну, як же ж там вони це показали? І знову ж таки, це, ну, нам дав найкращий дистриб'ютор, який напряму працює із мейджорськими компаніями. Тобто ми зробили претензію на якість. От.
Ти знаєш, поза очі тебе називають таким майстром екшена, українським майстром екшена. Коли я в тебе знімалася в картині, яка зовсім не мала жодного стосунку до екшена, маю на увазі, ти знаєш картину «Обійми мене».
А я вас знаю. Щоранку прокидаюсь під ваші передачі.
<laughs> Что-то вы сильно поздно просыпаетесь, молодой человек.
Здатися живцем.
Давайте на ты. Ти там намагався створити таке, щоб захоплювало глядача, глядач дивувався і отак сидів, притиснувши там свою спину до стільця.
Угу.
Зараз цьому допомагав, наскільки я розумію, Марк Еберлі, це відомий оператор голлівудський.
Так.
Як вдалося долучити його до картини?
А все дуже просто. Один з наших продюсерів фільму Даніель Захаріас, він дуже давно товаришує з Марком. І ми ну, на підготовчому періоді до кіно стало питання оператора, і ми почали спілкуватися з Марком, ну, спочатку через Даніеля, пізніше самі напряму. І Марк каже: друзі, у мене насправді є одна мрія. Я хочу зняти хорор в Східній Європі. І я вже це хочу років 10. А тут така нагода. От. А ми кажемо, у нас мрія попрацювати з голлівудським оператором. <laughs> Так ми і знайшли один одного. І насправді все це відбувалося за, там, не за мільйонні гонорари.
Звичайно, ну не дешево, але ну, це не були ті гонорари, які...
Ну а як воно знімати стрічку з голлівудським оператором? Є якась відмінність від нашої школи?
Є дуже велика. Колосальний досвід ми отримали в організації речей, на які ми тратимо дуже багато часу, а їх можна робити набагато простіше. Також ми навчили його таким речам, від яких в нього просто волосся ставало дибом.
Що ти маєш на увазі?
Ну, ми придумали, ми креативили такі речі. От, допустимо, там у нас були кадри, де камера повинна пролетіти 20 метрів над землею, над лісом, над деревами. От, ну, грошей на вертольот у нас не було.
Ви зробили?
Як зробити? Ми придумали рігінг-систему, підвісну дорогу придумали таку, від якої в нього волосся дибом стало. От, і ми це зняли за пару годин. На що в Голлівуді пішло би декілька змін підготовки, зміна зйомок і 200 тисяч доларів.
Ось так.
Угу. Ну, от він каже, ну, хлопці, я дивуюсь, каже, з вашого креативу, каже, ну, я, напевно, розумію це від тому, що невеликий бюджет, напевно, тому і голова працює по-інакшому. У нас, каже, так не думають. У нас, ну, стоїть задача, є бюджет, от поставили стандартні схеми. Тобто це та практика, яку він тут отримав. Те, що ми робимо, воно варто того. Я знаю, що це кіно буде неоцінене достойно нашими глядачами. На іноземних сайтах вже можна почитати відгуки по тізеру. От якщо почитати відгуки європейців, американців про тизер, і там же є відгуки наших англійською мовою.
Угу.
І ви можете почитати, що вони пишуть. Вони пишуть, що ми на таке піп-піп не підемо, бо це наше. Що у нас можуть зробити хорошого?
Ну, це менталітет.
Це менталітет, це біда.
На жаль.
Страшно мені.
Я знаю, що так буде. Просто люди вже настільки наїлися вже всього, що вже глядач, він просто вже не знає, що йому подавати.
Угу.
Тому потрібно, знаєте, як вередливе дитя, потрібно, ну, вдарити по попі, поставити в кут, воно повернеться і з ним, ну, по-іншому треба розмовляти. Так з нашим глядачем. Його треба, ну, інколи жорстко поставити на місце, потім знову показати картинку, і він скаже: о, клас. Наша задача цим проєктом доказати те, що українське кіно, воно може бути прибутковим. Не тільки там вийти в прокат і невідомо, яка його доля, а воно може працювати як бізнес. Друга ціль у нас, звичайно, міжнародна. Ми все-таки робимо кіно, яке плануємо продавати і за кордон. І історія буде доступна, і продавати українські легенди і містику.
Угу.
Мені, чесно, от тут уже стоїть, коли ти спілкуєшся з американцями, вони знають тільки про Чорнобиль. Коли ми їм відкрили нашу міфологію українську, взагалі все, що тут є, вони сказали: вау, а що, ну, така Карпати, це що, не Румунія? Я кажу, це Румунія також, ну там тільки Дракула. От, і ми їм відкрили цілий, ну, такий underworld.
Угу.
І вони сказали, так тут матеріалу ого-го, треба зробити своє, так, як роблять вони своє.
Угу. Ти молодчина, що ти це розумієш.
Тоді вони будуть, ні, так це треба, щоб розуміли.
Таких мало.
Так само і актори повинні розуміти. Всі.
Ну, а як стосовно акторів? Я знаю, що ти серед тих режисерів, які не знімають одних і тих самих та облич, ну, в цілому, якщо так говорити, в кожній стрічці.
На це є причина. На це є причина, дуже важлива.
А чому так?
Тому що так історично склалося, що Україна чомусь в кіносфері якась складова Росії, виходить. І наші актори грають у масовців російських зірок.
На жаль.
На жаль. А чим вони гірші? Питання? Нічим. Можливо, і краще, так?
Угу.
А я точно знаю, що краще, бо я знімав і тих, і тих. І я можу сказати точно, що наші актори, ну, я не люблю хвалити акторів, бо вони зразу розслабляються, але насправді, чесно вам скажу, дуже багато дуже крутих акторів у нашому кіно і взагалі в тих, ну, яких я ще не знімав. І що стосується молодих акторів, хочеться їх відкривати, відкривати, відкривати.
Слухай, ну а як працювати з людьми, які там наразі не мають освіти або навчаються там на перших курсах інституту?
У нас... Скільки у нас дебютантів? У нас дуже багато дебютантів. У нас більше половини дебютантів кіно в цьому проєкті. Перший раз на екрані.
Кажуть, що вони не зіпсовані вже якимись тими моментами, про які часто говорять в театральному інституті, знаєш, якимось.
Вони не зіпсовані, але у них немає кінодосвіду, це проблема. Це створювало, забирало лишній час деякі речі пояснювати, які там вже людина має, яка має досвід.
Угу.
Але це, ну, це не їхня біда. Це біда ситуації, я би так сказав, тому що кіно – це досвід. Маєш 5 картин за плечима, ти вже ведеш себе зовсім по-іншому, ти вже технічно підкований, ти відчуваєш світло, відчуваєш камеру, розумієш, як себе вести з партнером і так далі.
Угу.
Тобто це навики.
Друзі, ну я вам дякую. Я вам бажаю удачі. Я перша, хто піде обов'язково, вам раджу на цю картину.
І дякую вам.
Дякую, що прийшли. Верніше, я до вас. Все, я вам бажаю вдачі, красиві, талановиті, ну і справжні українці. Стрічка, в якій грає Леонардо Ді Капріо, приречена на успіх. Та чи можна вважати цю картину абсолютно досконалою? Буквально за декілька секунд Анастасія Бабенко розтлумачить, які кіноляпи допустили режисери, актори і сценаристи у стрічці під назвою «Початок» з Леонардо Ді Капріо та Елен Пейдж у головній ролі.
Увесь фільм «Початок» від самого кінця й до самого початку – один безперервний сон. Можливо, цим і пояснюється така велика кількість ляпів. А що? Нічогенька відмазка. Отож дивіться, ось герої сідають в таксі, і вид за вікном блискавично змінюється. Тут мають бути сходи, хоча зникнення сходів можна списати на сон.
Это просто Чистое творчество.
Як і зникнення гудзиків. Дівчина у сірій сорочці, звісно, нівроку, при цьому не схоже, аби Коб роздягав її очима, але гудзики таки зірвав.
Теперь ты понимаешь, как часто коп делает вещи, которые запрещает делать другим.
Коли у режисера, як у справжнього фокусника, щось зникає, то неодмінно з'являється в іншому місці, наприклад, у вухах Артура. Його навушники то зникають, то з'являються прямо перед падінням у річку, мабуть, аби вода у вуха не затекла.
Впечатляет?
Еще как.
А тут Артур зв'язує людей і, здається, їхні руки притиснуті до тіла мотузкою. Але між кадром кінцівки дивним чином звільняються. Спритність рук і жодного шахрайства. На сьогодні усе. Початок добіг кінця. Дивіться продовження за тиждень і пропонуйте фільми на нашій сторінці у Фейсбуці.
11 номінацій на Оскар та певна копійка в скарбничку штату Міссісіпі. Завдяки фільму Стівена Спілберга під назвою «Лінкольн» в штаті Міссісіпі нарешті відмінили рабство. Про що я? Професор медичного університету штату Міссісіпі Раджамон Батрой виявив, що документ, який ратифікував відміну рабства, був зазначений в штаті Міссісіпі, але до Державного реєстру Сполучених Штатів Америки копія не потрапила. Відповідно, завдяки саме цьому фільму стало відомо на весь світ, що остаточно на всі 100% рабство Міссісіпі відтепер не існує. Можливо, цього тижня у вітчизняних кінотеатрах ви знайдете стрічку, яка неодмінно надихне вас на пошуки сміливих ідей, рішень, ну і, можливо, певних сенсацій. Що там можна побачити, дивіться далі.
35-річний Генрік живе так, наче йому й досі 20, лупцює голих друзів рушниками і не оминає жодної вечірки. Аж раптом дізнається, що його дівчина вагітна.
Ти станеш татком. Ти готовий до цього виклику?
А вже ж ні, бо він майже чоловік. Чорна комедія з такою назвою виходить у прокат з 28 лютого. У Норвегії Генріка Рафаелсена, виконавця головної ролі, вважають театральним секс-символом. За свою кар'єру він устиг пройтися ледь не по всій російській літературі. Зіграв Раскольнікова, Вронського, князя Мишкіна та багатьох інших.
Для тебе це нормально натягувати 17-річну дівчину, коли я вагітна твоєю дитиною?
Насправді Генрік грає хлопця, якого ви залюбки запросили до себе додому, зустрівши на вечірці. Але щоб подорослішати, майбутній татко і його кучерява подружка переїздять у гнітюче сіре помешкання, де починають жити як дорослі. Це комедія про те, як можна втратити власну сутність у намаганнях виправдати надії інших. А у цій стрічці кучері чоловічі. Через 10 років після виходу «Мрійників» культовий італійський режисер Бернардо Бертолуччі повертається з новим кіно про молодих романтиків.
У центрі сюжету 14-річний відлюдько Лоренцо. Підліток тікає зі шкільного табору, аби на тиждень залишитися сам удома. Втім, його тишу порушує наркоманка Олівія. Вона старша від хлопця на 10 років і на додачу виявляється його зведеною сестрою. До речі, акторського досвіду в цієї дивакуватої парочки за плечима нуль.
The loneliness of the boy.
Оця самотність хлопця дуже зачіпає, і потім з'являється старша дівчина.
For me, it was very moving.
Щоб змалювати її образ, я багато чого вкрав з реального життя.
And then this character of the girl, which this girl came really from Catania.
І знаєте, ще жодного разу ніхто з моїх акторів не виглядав у кадрі так складно і так красиво.
Упродовж стрічки Олівія співає зведеному брату пісні Девіда Боуі в італійській обробці і намагається з малим чи то дружити, чи фліртувати. Врешті дівчина божиться перестати ховатися від реальності в наркотиках, якщо чорнявий перестане ховатися від оточуючих в цьому будинку. Чи спрацюють їхні обіцянки, побачимо 28 лютого.
На цю мить у мене все. Не забувайте про нашу сторінку на Фейсбуці. Вона так і називається "Кіно з Яніною Соколовою". Ну і пам'ятайте, яким би захопливим не був сюжет, ваше життя набагато цікавіше за кіно. Побачимось.
Партнер проекту портал Кінотеатр UA.